двадцяте березня, четвер. Весна офіційно увійшла в чат, а Всесвіт натискає кнопку «Оновити». Якщо вам здається, що ви стоїте на порозі чогось важливого, то вам не здається. Сьогодні кармічний день в кармічному коридорі затемнень, та ще й весняне рівнодення, одне з найпотужніших енергетичних перезавантажень року. Всесвіт каже: окей, давай подивимося, що ти зрозумів або зрозуміла за цей цикл. Суд, енергія дня – це про правильні висновки, чесні рішення, відповідальність за свій шлях та розширення. Те, що було закладено раніше, зараз проростає. Сьогодні можуть вирішуватись важливі питання, пов'язані з родом, сім'єю, стосунками між поколіннями або системами, частинами якої ви є. У вас є шанс очистити карму та поставити фінальну крапку у старих справах. А в мінусі дня у нас енергія аркану Маг, і тут починається найцікавіше. Маніпуляції, хитрощі, махінації, бажання намутити собі вигідні умови. Будьте обережні, бо сьогодні можуть спробувати зіграти на ваших цінностях. На побутовому плані сімейні зустрічі, зустрічі з тими, кого ви вважаєте своєю сім'єю, своєю зграєю або командою. Важливі розмови з родичами, зачаття, народження дитини, прийняття рішення про шлюб або спільне проживання, звільнення, підвищення, перехід на новий рівень в роботі, питання спадку, сімейного бізнесу, юридичних документів, розкриття таємниці, зізнання, камінаут, відвідування монастиря, площі великих міст, місць дитинства, суд, вирок, вирішення комунальних питань. Для тих, хто в парі, розмови про майбутнє, про сім'ю, про цінності, спроби партнерів контролювати один одного, нав'язувати свої правила, маніпуляції через почуття провини. Для тих, хто самотній, може з'явитись людина, з якою у вас кармічний зв'язок. Можливо, це той, кого ви чекали, або той, хто навчить вас важливого уроку. Якщо ви когось не можете забути, сьогодні саме той день, коли з'явиться шанс остаточно поставити крапку або відновити ваші стосунки. В негативі дня несподівані новини, які змінюють погляд на сім'ю, минуле чи майбутнє, маніпуляції, невпевненість у собі, відчуття, що все вирішують без вас, проблеми або сварки з братами чи сестрами, проблеми з навчанням або навчальним закладом. Сьогодні ваш образ щось між діловим і кежуал, щоб можна було і на важливу зустріч, і в подорож. Кольори синій, фіолетовий, бірюзовий, червоний та білий, аксесуари, великі сережки, етнічні елементи. Зберігайте та діліться моїм прогнозом, а я бажаю вам прекрасного четверга та гарного дня.